Система відеоспостереження «Безпечна Полтавщина» у дії. У Горішніх Плавнях під час засідання виконкому начальник відділу номер 2 Кременчуцького райуправління поліції Олександр Акименко розповів про результати роботи сучасної системи моніторингу, що допомагає запобігати злочинам, розкривати правопорушення та оперативно реагувати у надзвичайних ситуаціях.
Під час засідання виконкому в Горішніх Плавнях начальник відділу поліції номер 2 Олександр Акименко розповів про ефективність роботи системи відеоспостереження «Безпечна Полтавщина». Ця система діє на території області вже 4 роки та є частиною загальнодержавної програми «Безпечна Україна». До неї вже підключено 17 громад. Це не просто відеонагляд, це комплексна система відеомоніторингу, що дозволяє в режимі реального часу контролювати ситуацію з правопорядком у регіоні. Вона допомагає оперативно реагувати у випадках, коли людині потрібна допомога, спрямовувати на місце події екстрені служби, а головне – запобігати злочинам та правопорушенням. Система здатна виявляти тривожну поведінку у місцях масового скупчення людей, миттєво надсилаючи сигнал черговим службам. Ще одна важлива функція – розпізнавання обличчя. Це дозволяє швидко встановлювати місце знаходження зниклих осіб або відстежувати пересування підозрюваних. Доступ до системи мають не лише поліція, а й інші правоохоронні структури, а також органи місцевого самоврядування. Загалом на Полтавщині встановлено 1300 камер, з них 236 із функцією розпізнавання облич. Під час засідання начальник відділу поліції номер 2 також продемонстрував відео прикладів ефективної роботи системи в різних громадах області.